Холодно, йдемо в сауну скоренько. <laughs> Ой, який вітер. Перший раз такий вітер. Все-таки в такому селі набагато холодніше, ніж в місті. Вау, холодно. Так, ми заходимо. Тут я вже була багато раз. Літо можна лишати. Тут температура 96 градусів. Ой, вже зняли, нема написано. Напевне, нікого нема. Ой, яка жара. Красота, красота. Ось так. Дорогесенькі мої, привіт! Усім привіт! Я тут терми, такі от терми, ma soprattutto я тут в спа. 98 градусів, сухе повітря і дуже сухо. І через це температура не чути, що вона висока температура. Ма 96 градусів. І, скажімо, вологість дуже-дуже-дуже низька. Тут вологість, я не пам'ятаю, мені здається, 45 градусів вологість. Дерево, як дерево приємно. Дерево, мені набагато більше подобається дерево, ніж камінь. Це я, це я, Madonna. Si vede moja gamba, non va bene, non va bene gamba. Прийшли ми тут погрітися, бо сьогодні дуже-дуже... Ой, Боже, яка я страшна. Мама мія! Ой-ой-ой, я сховаюся. Я ось так сховаюся. Ви мене бачите? О! Мадонна, come страшна я така. В такому вигляді. Ну, хто ж себе так представляє в такому вигляді? Треба себе гарно на Ютубі показувати. Я ось так по-простому. Ну, велике-велике задоволення я сьогодні тут отримала, тому що тут, знаєте, як то кажуть, мозок відключається від всяких проблем, від всяких думок, думок soprattutto. Ти от тут нічого не маєш що робити, тільки в тебе є вода і більше нічого. Тут нема ні музики, тут нема нічого, дорогесенькі мої. Люди не кричать, люди не... Просто тепла вода, 37 градусів з половиною.
Ах, мій компаньон що робить? Мій компаньон там лежить. Де він лежить? Чекайте. Ой-ой-ой, боже мій милий, треба перевернути камеру. Компаньон, напевне, храпить уже. Я йду до нього, подивлюся, що він робить тут. Що він тут робить, що він тут робить. Ой-ой-ой, як встати, тут так горячо. Amore, che fai? Che fai, amore? Non vuole riprendersi, amici, non vuole riprendersi. Ой, як встати, це дуже горячо, дуже горячо. Ой-ой-ой, треба лягати subito. Треба зразу тут лягати. Ой, як горячо стояти. Внизу дуже-дуже добре. Треба ось так лягати зразу. На таку лавочку гарну. Так, живота немає нічого, живіт зовсім впав вниз. <laughs> Це гарно, як живіт впав вниз. Мені подобаються мужчини худі. Ой, дорогенькі мої, ось тут, бачите, тут тепло відбиває оцю круглу тарілку таку велику. Вона зроблена з того, як вам сказати, з нержавіючої сталі. Гарно, тепло тут. І дерево. Мені дуже дерево, дерево мені подобається. Людей нема, бо люди не хочуть бігти з води, ніхто не хоче виходити. І не хоче виходити, бо тому що цей от перебігти тих 10 метрів — це дуже холодно. А ми ось тут лежимо, і нам так подобається. Вау, краса. 20 хвилин, як ми тут є, мій компаньон заснув і почав храпіти. Почав храпіти. Тут зайшли дві людини нових. Зайшли дві людини нових, але вони теж сміються. Бо ми напроти дуже далеко одна від одної. І вони не знали, чи ми разом, чи ми окремо. Вони дивляться, я на нього дивлюся, дивлюся, і почали сміятися, зрозуміли, що ми разом. А вони на самому верху. Геть, йдуть геть. Сіли. Сіли на низ, вони зрозуміли. Вони зрозуміли, що наверху дуже тяжко сидіти, там 90 градусів. Сіли наверх, а на кінець зрозуміли, що не можна наверху, бо довго ти не полежиш. А отут внизу можна довго гарно полежати, можна загрітися. Ось так. Виходять, не витримали. Бачите, зайшли 5 хвилин і посиділи наверху і вже втікають. А ми тут вже півгодини. Ой, яке свіже повітря з вулиці гарно заходить. Ой, як гарно. Свіже повітря, дуже добре. Пішли душ зразу приймати. Холодний за углом душ є. Тут дуже гарно, тому що ви навіть не замітите, що 90 градусів. І саме основне, що тут не похудаєш. Тут багато не похудаєш. І зовсім не похудаєш. Але токсичні речовини з тебе вийдуть.
Ось так. Приємно тут зимою. Пішли геть. Щось вони дуже скоро йдуть геть. Я ще не зрозуміла, чому вони так скоро йдуть геть. Одягаються, пішли. Ми вже червоні, як базники. Червоні, як базники. <laughs> Si sta bene giù. Дорогесенькі мої, бо горячо. Стояти на ногах вже взагалі не можна. А тут сильний вітер. Тут у нас ще залишилося 40 хвилин. Хтось залишив цей, і ми йдемо. Рушник хтось залишив. Вітер сьогодні, і як вітер, це набагато-набагато холодніше. Тут літом дуже багато людей, бачите, скільки ліжок. Фух, мені аж погано. Літом можна на ліжка лягти. Vai veloce, vai veloce, andiamo, io voglio ancora bagno fare. Ой, бачите, трава зелена яка. Дощ падає, все ідеально пострижено. І ось так красиво. Тут дерево, інжир, бачите? Ви не думайте, що тут так от, ви тут нічого не бачите, тільки воду бачите. А взагалі то дуже красиво, тому що внизу багато лавочок є. Всі люди сідають на лавочки і в теплій воді сидять по шию. Пізніше тут ще багато таких всяких є, що ви можете, як вам сказати, ну, такі ручки, що ви можете двома руками за ручку взятися і зможете плавати. Яка година? За 20, о, вже нема часу. За 20 сьома, mannaggia. Браво, amore. За 20 сьома. Allora треба вже йти додому. Ну, треба вже йти. Нема коли йти в воду. 7 година. В сьомій закривають. Літом. А зимою закривають в шостій. Не в шостій, а в п'ятій годині закривають. Тут можете голову собі посушити, тут є. Тут туалети є. І тут душ приймати. Тут душові отакі всі-всі відкриті. Ну, зайдемо, подивимося, чи людей нема зовсім, бо це момент, чи ще не кінець, в кінці я буду закривати, бо дуже багато людей. Такі вішаки тут є. І тут на вихід йдемо. Це робочий день, і тут людей нема сьогодні багато. Так. Мій компаньон вже чекає. <laughs> Wow, amore! <laughs> Ciao! Andiamo di qua.
Andiamo di qua. No, andiamo di qua, mi piace di qua. Робочий день, так як я вам сказала, значить, людей багато нема. Вода тепла, 37 градусів. Сходка тут така є. Тепло. Тут за метр від цього воно дуже тепло дає. Така пічка. Тут бар є. Літом набагато-набагато більше людей. Вода, як я стою, то мені майже до шиї. Я не знаю, скільки, 150 градусів, 150, метр 50. Ще 4 роки назад тут можна було в своїх халатах любих приходити, кольорових, в горошок, в полоску, зелені, червоні. Зараз заборонено і мають люди всі мати білі халати. І це правильно. Ми маємо свої халати з дому. З дому, дорогесенькі мої. А якщо ви не маєте халата, то платиться за халат і за рушники. Грибочок такий. Який вітер сьогодні. Ще туди там в кінці теж є гарно. Бачите, тут масаж. Я теж тут люблю. Тут такий масаж. Теж я люблю там сидіти. Літом лежак платиться, зараз не платиться за цей лежак. І парасольки теж літом ставлять. Тут вода холодна. Тепла, холодна, тепла, холодна. Є такі дві доріжки, як бачите.
Холодно, жінка халат не хоче зняти. Тут наше місце любиме, там вода так дуже бурно, бурно, масаж дуже сильний робить. Ми зараз, як зайдемо, будемо тут всередині.
Buon proseguimento. Speriamo di vederci un'altra volta.
Там вверху сауна є, бачите. В сауну ми там безплатно, ми ходили теж вже багато раз. Ну, зараз мені не хочеться в сауну йти, може, пізніше підемо. Після сауни треба холодний душ зразу приймати. Тут є спеціально для дітей менша висота води. В суботу, в неділю ви сюди приїдете, то тут стільки людей, що ви собі навіть не можете представити. Один раз ми на якісь свята приїхали. Це було, я не пам'ятаю, 1 листопада в Італії свято, 1, 2 листопада, і тоді стільки було людей, що нас навіть не запустили, бо сказали, що бракує шафки, щоб роздягнутися. Тут вода стікає і йде. Чим раз ми вже пізніше, пізніше, далі, далі, вона починає чим раз більше бути холодна, холодна, і в кінці вже зовсім холодна. Вона ще тут тепленька тече, тут ніхто не купається. Це такий рів, що не купаються люди. Вона виходить. Зараз ми тут роздягнемося і заходимо в воду. Краще тут буде ближче. Ближче до води буде ось тут. Тут тишина, спокій, тут не можна, дорогесенькі, кричати, тут не можна, написано 20 хвилин, ми тут будемо набагато-багато більше. Не можна плавати тут, не можна кричати, не можна голосно говорити, музики тут нема, тут тишина і спокій, люди відпочивають. Бачите ви такі ручки, що можна, їх так здалека не видно, а воно тут дуже сильна вода знизу б'є і збоку б'є. І людина лапається за ті ручки, от лавочки є, бачите, кругом багато лавочок є. І от так зблизька це видно, здалека не видно.
Ok. Ah, c'è acqua. Amore. Madonna. Червоний як базник. Червоний як базник. Наша вода. Ми п'ємо 1,5 літри, ми там її ховаємо під таким мосточком і п'ємо ми цю воду. Бачите, от за всі години ми вже 1,5 літри води випили. Ну, що тут треба багато пити. Tieni, <laughs> non c'è niente. Allora, дівчата наліво, хлопці направо. От, бачите, що можна. Менше ніж 150 сантиметрів, якщо дитина, не можна заходити. Сьогодні мало людей, а так тут все зайнято, все зайнято абсолютно. То вам покажу, що й туалет нікого нема. Отакі умивальники. Ось такі туалети тут. Все вам вже покажу. Хто з України ніколи не бачив, подивиться. Так, тут в мене шампунь, крем, все, що мені треба душ приймати. Так само рушник. Ой, давай, grazie. Ой, scusa. Так, нікого нема. Моє любиме місце отут в кінці. Тут в кінці, тому що тут всі гачки є. Що тут входить ще? Тут є безплатне мило. І так якби більше нічого нема. І кожен собі включає, як він хоче. Вода тепліша, холодніша, і ти можеш, там воно йде, не знаю, 5 хвилин, пізніше ще раз 5, пізніше ще раз 5, треба на кнопочку натискати. Коротше, я ось тут. Яка я замучена, дорогесенькі мої. Я дуже сильно замучена. Але йдемо їсти паніно. Хто виходить зі сауни, це людина просто замучена. Це моє, моє, моє. Це моє. Йдемо їсти паніно. Amore, aspetta. Donna, dovevi mettere dentro, brutta figura fai. Fai brutta figura. <laughs> Сказала, запхай всередину. Ні, йде ось так. Amici, ciao ciao. Ciao amici, siamo molto brutti. <laughs> Amici, amici це по-італійськи. Я як виходжу ось з такого, як вам сказати, обслуговування <laughs> з теплої води, губи зовсім сині. Ой, йдемо їсти паніну. Ой, просто дуже замучена, дуже горячо. Я холодний душ прийняла після тої сауни. Прийняла холодний душ. Мадонна. Orribile. Вітер, але дуже добре, тому що прохладно. Хочеться просто прохлади. Profilo. <laughs> Profilo. Бачите, це такий крем ми даємо. Dai, basta, amore, vai, ora vai tu. <laughs> Perché lui non vuole crema, ma io do per me crema sempre e per lui. Vedete questa rosa, questa qua, che è molto idratante і дуже сильно так зразу впитується. Дуже зразу впитується. Це наша паніна. Багет на двоє. <laughs> Багет на двоє, mamma mia. Багет на двоє, це означає, він такий довгий. Я як показала своєму, він ще не бачив, я як показала, він настрашився, тому що він ось такий довгий. Чому він такий один довгий, другий короткий? Я хотіла маленький короткий, бачите, але він в мене розломався вже, як я з магазину тільки купила. Розломався мені. І нехай буде так, як є. Я буду маленький їсти, а він буде великий їсти, бо він мужчина. Вау, amore, prendi, prendi roba. E questo mangio io. Я ще стракіно всередину дала. Зараз я вам покажу італійське паніно. Так, сімочок багато має, рушничка ніякого я не маю. І він наповнений. Я ще дала стракіно всередину, щоб він був такий більше сочний. Ніякої там вердури я не дала. Бачите, біле стракіно. Стракіно, ось таке біле. Це не Філадельфія, тому що Філадельфія — це намішаний всякий сир, а це зовсім дуже натуральний і дуже такий він смачний і добрий. Вау! Попробуйте такий з'їсти. І такі помідори є. Перший раз багет я їм за 2 роки, я багет не їла, дорогесенькі мої. В Іспанії такі продаються великі, я була в Іспанії <laughs> колись давно. І такі, от там такі багети начинені, отакі великі-великі багети начинені. І так люди їдять прямо, то, що в мене вердури нема. Бачите, то, що тих овочів мало є, але це нічого страшного.